Добрий день, добрий час. Музика знов кличе нас. Добрий день, першокласники! Сьогодні у нас урок незвичайний. А ми з вами потрапимо в гості. До кого? Відгадайте загадку. Без пензлика, без олівця розфарбувала деревця. Хто це? Я переконана, що ви відповіли правильно. Так, це осінь. І саме до осені в гості ми з вами потрапимо. У осені є дуже багато помічників. Послухайте вірш. Тиша, щось шепоче вітер. За вікном гойдає віти і зітхає дуже гірко. На вербі пожовкла гілка. Дощик ронить тихі сльози на хатини, на покоси. Річка хвилі ледь колише, береже осінню тишу. Так у осені є багато помічників. І один із них, знову загадка, відгадайте її, він скрізь, у полі і в саду, а в дім не попаде. І я тоді лиш з дому йду, коли вже він не йде. Я думаю, що поглянете за віконце і здогадаєтесь зразу, хто ж це іде, а в дім не попаде. Звичайно, це дощик. Звичайно, дощик. Як ви думаєте, чи можна дощик намалювати музикою, за допомогою музики? Давайте зараз послухаємо ось цей музичний твір, і ви подумаєте, як його можна намалювати, або як його можна назвати. Кожен придумає сам собі назву. Домовились? Отже, слухаємо.
Переконана, що ви відчули, як крапає дощик. І композитор, я думаю, що ви пам'ятаєте, хто такий композитор. Це та людина, яка складає музику, яка пише, творить музику. Композитор назвав цю п'єску, невеличку музичну, «Осінній дощик». А тепер послухайте ще один музичний твір, який теж про нашу королеву осінь. А тепер увага, запитання. Про який дощик розповіла вам музика? Це був сумний чи веселий дощик? Як вона звучала? Гучно чи тихо? І як ви іще можете назвати ці твори? Ви мені розкажете на наступному уроці. А от в яких кольорах ви уявили собі музичні п'єси, ви зможете навіть намалювати і подарувати своїм рідним чи показати, поділитися з однокласниками на наступному уроці. А ми продовжуємо далі. Поміркуйте, будь ласка, чому осінь називають щедрою порою року? Правильно, тому що дуже багато різних овочів і фруктів достигає восени. Ми збираємо їх і зберігаємо їх на зиму, правда? А давайте-но пригадаємо, що ж достигає восени. І знову загадки вам. Круглий жовтий карапуз йшов городом і загруз, бо насіння стільки має, що аж боки розпирає. Відгадали? Звичайно, це гарбуз. Я на сонці достигаю, одежину жовту маю, я городу господиня, запашна, солодка.
Диня, звичайно, я ніби почула, як ви всі хором відповіли. Продовжуємо. Між зеленим листям пишним заховалися потішні гарбузові сини й дочки, зелененькі огірочки. Дівка вправна, червоненька, має косу зелененьку, цілий день сидить в коморі, а коса її на дворі. Звичайно, що ця дівка вправна червоненька – це морква, наша морквиця. Ми веселі і кругленькі, в нас головки червоненькі, маєм добрий смак і вроду, в борщик просимось з городу. Звичайно, це червоні бурячки. Діти, я сьогодні пропоную вам вивчити і заспівати дуже гарну українську народну пісню «Ходить гарбуз по городу». Зараз ви зможете побачити і послухати її і разом поспівати. А на наступному уроці ми з вами заспіваємо разом. Отже, увага на екран. Ходить гарбуз по городу.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Ну, як вам? Правда, гарна, весела пісенька про цілу родину гарбузову. А зараз пропоную вам пограти гру «Збери урожай». Отже, хлопчик, назвемо його Іванко, буде збирати овочі, а дівчинка, назвемо її Мар'янка, буде збирати фрукти. Отже, увага! Це морквиця. Кому ми в кошик покладемо її? Овочі у нас збирає Іванко. А морква – це овоч, правда? Так, добре. А це грушка. Кому вона йде в кошик? Правильно, це фрукт, тому ми даємо дівчинці яблучко. Теж фрукти, правда? Я впевнена, що ви знаєте. Огірочки. Фрукти чи овочі? Звичайно, це овочі. Кладемо його в корзинку до Іванка. І цибулька. Теж віддаємо Іванкові. Ну ось зібрали ми свій урожай. Чудовий в нас вийшов урожай. А тепер на завершення нашого уроку ми повинні з вами дати відповіді на запитання, якщо ви уважні були. Які сьогодні види мистецтва допомогли нам описати чарівницю осінь? Пригадайте, ми слухали музику про осінь, отже, музичне мистецтво. А ще ми з вами розглядали красиві ілюстрації, картини, правда? Отже, образотворче мистецтво. Поміркуйте, будь ласка, якби ви були художниками, то якими фарбами б намалювали чарівницю осінь? Про це ви розкажете на наступному уроці, а можливо і покажете свої малюнки. Чи можна за допомогою музичних звуків намалювати осінь? Впевнена, що ви скажете так, тому що ми з вами слухали дуже гарну пісню і дуже гарну музику про осінь, сумний дощик, пам'ятаєте? Отже, музичними звуками теж можна намалювати осінь. Чудово, малята! А тепер увага! Гарно всі співати вчились і відмінно заробили. До наступного уроку. Будьте всі здорові!